Ой, всім привіт! В мене пригода тут така. Е, Коля, е, сусід, приїхав і косить там траву. От. І тут мене кличе: "Таня, Таня, йди сюди, подивись, що". Подивіться. Таке маленьке зайченя. І він оце косив і зачепив йому трошки, бачите, лапки. Ну, таке воно живе, слава Богу, лапки цілі. От, я принесла і зараз оце чудо буду обробляти. Ну, воно там в траві, ну він каже, я не бачив. Він так розстроївся, цей Коля. Просто, ну, розгубився. Ну, знаєте, в траві ж не видно, трава дуже висока. От, подивіться, яке воно. І що з ним оце робить? Ну, я зараз оброблю. От, буду шукати, що там в мене перекис водороду є щось. От. Буду лікувати. Отаке. Ну, от, посадила його, обробила його ранки. От там лапка так в нього. Ну, слава Богу, лапка на місці. Він просто його, да, там таку, бачите, він сам оце вилизує. Сів, оце сам вилизує. Набрала йому, почитала, що їм треба це, можна слівки. О, так в мене було, я каву тут завжди п'ю. Так я вже і шприца знайшла. І оце ж шприца його трошечки погодувала. А травичку таку нарвала йому, знайшла цей, кульбабку цю знайшла, і подорожник цей. От, ну так, він поки не їсть, бо він, мабуть, в стресі. А оцього слівок трошечки попив. Бачите, кров, кров сочиться з ножки. Я вже обробила і бочок там в нього по, по, ну, поранений трішечки, ну там так не сильно. Там кров не йде. Там він якби шкурку йому, ну цю шерстку йому, да, спиляв оцей косою, убила би, правда. Ну, дивись, ну, з іншого боку, воно не видно в траві. Розумієте, не видно. Воно таке маленьке, гляньте, як його можна помітити. От. Одним словом, я в мене цього йод тільки тут. І я вже це йодом його цю помазала, там бочок, і лапку, бачите, ну, кров ще з лапки, оце з бочка ні, а з лапки йде трішечки. Да, от. Тому ось так от. Ну, він, бачите, цю лапку сам собі лиже. Боже, ну так мені жаль його, і я не знаю, що з цим робити. Ну, тут в мене сусіди е, живуть, дітки. Я, може, діткам запропоную, може, вони отак візьмуть, бо в Київ мені везти його я не можу. Ну, що я буду його в електричці мотати туди-сюди. Ну, зараз я їм їду з сестрою, а потім що? Ну, одним словом, може, оцим діткам я його... Ну, дітки, знаєте, люблять все ж таки за такими тваринками доглядати. От, треба його трішечки за ним ну, подоглядати. От, ну, побуде ще до завтра в мене субота, неділя, а завтра запропоную їм. Може, візьмуть собі. Оце таке мені чудо. Ну, такий чудовий, гляньте. <laughs> Такий зайчик чудовий.
Це тепер ходжу скрізь цим зайцем. <laughs> Гарненький такий. Так, що зараз? Що я зробила? Ну, бачите, оце щось все відволікає. Це ж треба все час. З цим зайцем провозилася. От, поки туди-сюди. Ну, слава Богу, я вже підв'язала свої помідори тут в теплички. Бачите? Оце я зробила велику роботу, бо це вже важливо, бо так складаються зараз в мене обставини. В мене мама, мама трошки прихворіла. От, і я не знаю навіть, приїду я наступний раз чи ні. От, тому я вже хочу по максимуму все зробити, а не, не вистачає рук, знаєте, як, як то кажуть. От, але я вже це зробила. Ну, я думаю, якщо я не приїду, в принципі, волога тут в парніку дуже гарно зберігається завдяки оцій мульчі, то вони простоять два тижні спокійно, ці помідори. От. Головне, що я їх підв'язала, хай вже ростуть. І хочу ж висадити. Зараз спекотно, але нема виходу, в мене нема просто часу. Тому що я хочу зараз е, це, висадити все ж таки оцю розсаду з помідорів, бо вони вже тут стояти не можуть. От, чекати вечора теж я не можу, тому що треба буде ще підживити помідори таке. От, тому зараз буду висаджувати. Все ж таки, хоч і спека, але вже вдіну, вдіну цю шляпу на голову і, і піду. Ну, вітерець такий, знаєте, вітерець, і воно не так спекотно, коли вітерець. А ввечері зараз пішла така мошка, я вам хочу сказати, це просто. Вона вижирає, просто тебе вижирає наскрізь. На, наскрізь. От. Зараз оце скошу і буду робити прямо дірочки. От, на, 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 порахуй, скільки там в мене ці розсади. Нароблю ці дірочки і в дірочки не буду перекопувати нічого. От, своїм оцим механізмом, що я собі купила, на, натикаю цих томатів. Так, ну що, висадила я всю свою розсаду, яка в мене була. О, там же щось таке малесеньке зовсім залишилось. Ну, саму гарнішу я висадила. От така вийшла грядочка. Дуже, до речі, мені зручно робити луноч, луночки ось цим, те, що я купила для лунок. Дуже гарна штучка, не треба лопати, нічого. Я оце ногою становлюсь. Ну, трішечки було важкувато, тому що воно не так заходить, тому що не було дощів. І дуже суха земля. Така суха земля, що я вам не можу передати. Просто. О, тут в мене було жито. Бачите, я його скосила, я землю не перекопувала, нема сенсу її перекопувати, тратити на це час. От, якось воно отак в лунки залізло, <laughs> посадилося. От, і все. І, і хай виживає. От. Виживе, виживе, не виживе, так і буде. От, отаке, отаке вийшла грядочка. Бачите, вам показую. Всі, всі стоять добре. От.
Тому що своя розсада все ж таки в стаканчиках, пряма пересадка. От, тому я прямо саджала сьогодні в день, в жару стояла, бо нема часу. Просто, я вам кажу, нема часу. Все, завтра їду. І це все швидко-швидко, стільки ще роботи, боже, боже. Так що хай росте. От ця розсада, вона пережила такий мороз. <laughs> Так що, я думаю, якщо її градом тут не поб'є якимось, то буде все добре. Так, а ми тут з зайцем, зайчик зі мною. Боже, боже, на що мені цей зайчик? Я не знаю, ну так вже все, я вже не можу з ним розлучитися так швидко. Ось він сидить, бачите? От, я його як змогла сьогодні півдня, у мене пішло ще на цього зайця, от я їм займалася. От він, от бачите, він сидить. От, він сам вилизує цю свою лапку поранену, вона трішки поранена, нічого, лапка ціленька, я все перевірила. Одним словом, ось так. Так що ми тут з зайчиком от, працюємо. І зараз я вам покажу, що я купила і чим я буду підживлювати зараз свої томати. Я вже полила там, ще трошечки зараз полю. І буду підживлювати томати. А купила я ось такий цей раз рост-концентрат, бачите? Дві бутилочки взяла. Скільки воно коштує? Чи сімдесят гривень, чи щось таке, чи шістдесят. От. Це на основі гумату калію. Я його вже використовувала в минулому році. Це я дізналася про нього, це ж я дивлюсь канал Садгород. От. І це, і цей Валера, чи як його, Валера його звуть. Оце його показував. І я, коли в мене зріли, вони різні є, різні оці номери тут. Я купувала для того, щоб помідори вже починали зріти. От. І воно дійсно мені допомогло. Дуже швидко в мене почали дозрівати помідори. От. А це оце на початку. Бачите, початок вегетації. Якраз то, що мені треба. Тут треба азот, фосфор і калій. п'ятнадцять азоту, бачите, сім фосфору і сім калію. Тому зараз оце я буду додавати. От. Почитаю, скільки тут що, по-моєму, там п'ять ковпачків на десять літрів води. І там по пів літра, мабуть, під кожний кущик помідорів. Так що, ну що, зайчик, да? Будемо підживлювати помідорки з тобою.
Будемо. Вже пішла ще полити. От, дивлюся. От, <laughs> бачите, ще один сидить. Братела. О, бачите? Ну, я вже його подивилася, я так його акуратненько за вушки взяла, подивилася, що він ціленький, все з ним нормально, він не пошкоджений. Бачите, все ж таки вона отут була і в неї норка. Ну, вони ж не норки роблять, а так в траві. Оце воно тут народило їх. От, це зайчиня. А я минулий раз бачила цю зайчиху. Вона ось там була в мене в квітнику. От. І я так побачила, що вушки так, такі, я одразу подумала, що це кішка. А потім дивлюся, вушка такі довгенькі. А потім вона плигнула, плиг, плиг, плиг. От, я зрозуміла, що це зайчишка. Ну, вона така мені показалась, така не дуже велика. Така, така. Я думала, це зайчиня. А це, мабуть, їх мама була. І оце, бачите, в траві, оце воно тут народило. От. Так що я, мабуть, вона точно прийде. От, так що я другого зараз тут положу. От, і залишу на цьому самому місці. От, і вона до них прийде. <laughs> Оце такий виводок в мене. <laughs>